Новий удар окупантів по Україні обернувся трагічно для самих рашистів. Стали вибухати їхні міста. Вогонь охопив стратегічні об'єкти, не уникли лиха навіть ГЕС. Поки вороги хотіли розбомбити наші водосховища та дамби або довести до катастрофи і так критичну ситуацію, зокрема в Києві. Покарання нарешті дістало їх самих, і їм довелося відповідати за те, що вони скоїли з Україною. Тож далі про це детально на PTV UA. Вітаю вас, шановні глядачі, ставте вподобайку та дописуйте коментарі. Почалося все з того, що почалася активність, схожа на ту, яка виникає перед ударами по Україні. А потім вибухнула величезна ГРЕС у Ростовській області, туди різко вдарило щось схоже на ракети, почалася велика біда. Телеграм-канал «Супернова Плюс» публікує відео, знято, як стверджує автор каналу, у російському Новочеркаську. На кадрах видно заграву від пожежі, а далі почулися звуки двигунів дронів. Місцеві заявили, що удари начебто летіли з боку Росії. Хтось припускав, що це могли бути саме вибухівка армії РФ, втім ясності не було.
Это не скутер летит, это летит дрон. Вон там что-то горит.
Про атаку на Новочеркаську ГРЕС писали й деякі місцеві пабліки. Зокрема, як дописує Астра, осередком загоряння міг стати відкритий розподільний пристрій Новочеркаської ГРЕС. Утім, деякі удари рашистів досягли навіть і українських ГЕС, адже повідомлялося, що окупанти крилатими ракетами раніше атакували район Київського водосховища та Канева, а біля Київського водосховища знаходиться Київська ГЕС, біля Канева – Канівська ГЕС. Також безпілотниками та ракетами був атакований Зеленодольськ Дніпропетровської області, де знаходиться Криворізька ТЕЦ. Повідомляється місцева влада та повітряні сили. Окрім цього, під атаки потрапляли Кременчуцька та Дніпровська ГЕС. У ряді випадків удари були спрямовані на машинні зали, трансформаторні підстанції, а також греблі. І, до речі, російська пропаганда неодноразово заявляла про удар по греблі Київському ГЕС як помсту. Це питання активно обговорюється в соцмережах і телеграм-каналах, але експерти з військових систем зв'язку та РЕБ «Флеш» вважають, що реальна загроза повного руйнування цієї споруди є низькою. За його словами, конструкція Київської ГЕС добре відома ворогу і має певні слабкі місця через радянське походження, але повністю її зруйнувати одним ударом навіть потужною зброєю практично неможливо. Паралельно у низці російських міст лунали вибухи, зокрема місцеві пабліки публікували кадри вибухових подій з Воронежа та Рязані. Як повідомляють місцеві джерела в соціальних мережах, а також українські канали, зокрема телеграм-канали «Супернова Плюс» та «Ексіліонова Плюс», у Рязані прогреміла серія вибухів. Працює російська РЕБ. Безпілотник врізався в багатоповерхівку, за словами місцевих жителів. Всього було чутно понад 15 вибухів. Також ОСІН-спільнота допускає атаку на нафтопереробний завод. Далі можемо заслухати і військового експерта Олега Жданова, який розповів і про інші вибухи на Росії. Тож уважно слухаємо.
Движуха перекинулась из Белгородской, Брянской, Курской области в Ростов.
Кстати, в Ростовской области на заводе в Таганроге была движуха. Так вот, в сам Ростов. Вероятно, были поражены резервуары нефтепродуктов на территории завода «Эмпилс». Российское ПВО яростно отбивало атаку, но стреляя, били в белый свет как в копеечку, и в результате получилось так, что ракеты, ПВОшные ракеты, именно обращаем не дроны, а ПВОшные ракеты летели по жилым домам, пытаясь что-то сбить на минимальной высоте над жилыми домами. Кстати, ну, даже сами рашисты в своих пабликах уже такие злые шутки отпускают в отношении рашистского ПВО же своего же. Это уже задают вопрос, это уже резервисты работают, потому что вы же помните, что Путин с наступлением Нового года в первых числах января подписал указ о проведении сборов резервистов. И таким образом они хотят решить проблему нехватки личного состава в боевых подразделениях. Резервистов будут давить и заставлять подписывать контракты для того, чтобы отправить на фронт. Потому что с личным составом напряженка. Нет уже такого изобилия, как было ранее. Так что вот такая вот в Ростове горят. Ждем официального сообщения от Генштаба нашего и результатов, либо результатов этого удара от нашей разведки, чем били и что повреждено. Но горят резервуары с нефтепродуктами на заводе «Эмпилс».
Серед іншого, у соцмережах публікують кадри з Воронежа, де також чутно гучні вибухи і видно спалахи. Як повідомляє російський телеграм-канал «Шоти» з посиланням на місцевих жителів, вибухи чули на лівому березі Воронежа, а також у сусідніх населених пунктах – селі Нова Усмань, Семилуках і місті Лиска. Очевидці стверджують, що від гучних звуків у багатьох авто спрацювала сигналізація. Водночас і у тимчасово окупованому Бердянську сталася пожежа на електропідстанції Морозовська, через що місто залишилося без електропостачання. На оприлюднених кадрах помітно велику стіну полум'я, що охопила підстанцію, а також густий дим, який навис над містом. Ну а перед цим внаслідок атаки у Ростові здійнялася пожежа на території одного з промислових підприємств. Про це повідомило російське медіа «Ізвєстія» з посиланням на офіційну заяву місцевої влади. Будівлі промислового підприємства спалахнули внаслідок падіння уламків БПЛА в Ростові-на-Дону, заявив глава міста Олександр Скрябін. Тим часом моніторингові канали інформували, що над Ростовом попередньо було зафіксовано балістичну ракету. Згодом повідомили, що, ймовірно, під ударом в Ростові опинився місцевий завод Емпілс – це компанія з виробництва декоративних лакофарбувальних покриттів та оксиду цинку. Там попередньо палають нафтові резервуари на території. Згодом російська влада повідомила, що внаслідок атаки у Ростові постраждали також житлові будинки. Повідомляється, що нібито уламки збитого БПЛА влетіли в будівлю на рівні 14-го поверху. На місці почалась пожежа, також постраждали сусідні квартири. Як стверджують моніторингові канали, пошкоджені житлові будівлі у Ростові – це наслідки роботи російських ППО та РЕБ. Ну а тим часом в російському Орську стався вибух на підстанції, що забезпечує місто електроенергією. Внаслідок інциденту спочатку в частині, а потім і у всьому місті зникла електрика. Спочатку електроенергія зникла в окремих районах, а згодом знеструмлення охопило весь Орськ. Після вибуху на підстанції в місті почався масштабний блекаут, зазначають учасники OSINT спільноти. У соціальних мережах мешканці Орська масово повідомляють про відсутність світла, мобільного зв'язку, а також інтернету. За їхніми словами, електропостачання зникло майже одночасно в усіх районах міста. Моніторингові канали підтверджують, що саме вибух на ключовій електропідстанції став причиною аварійного відключення. Також стало відомо, що українські військові уразили підприємство з виробництва безпілотників в Ростовській області РФ та низку цілей на тимчасово окупованих територіях України. Про це повідомив Генштаб ЗСУ. Так було завдано удару ракетами українського виробництва по підприємству «Атлант Аеро» у Таганрозі, яке здійснює повний цикл проєктування, виготовлення та випробування ударно-розвідувальних БПЛА типу «Молнія», а також комплектуючих до БПЛА «Оріон». Ураження даного об'єкта знизило спроможності противника з виробництва БПЛА та послабить можливості російського агресора щодо ударів по цивільних об'єктах на території України. Ціль уражено, зафіксовано вибухи та пожежі у районі виробничих корпусів. Масштаби збитків наразі уточнюються, йдеться у повідомленні. Крім того, уражено низку цілей противника на тимчасово окупованих територіях України. Що ж, ну а далі поговоримо про те, що блекаути в прикордонних областях Росії – це наслідки атак по армійських тилах ворога. Зокрема, на Білгородщині в місті немає світла, бо дрони прилітають по енергопідстанціях армійського тилу, звідки противник проводить наступальні операції в бік Харкова. Про це зазначив полковник запасу ЗСУ, льотчик-інструктор і військовий експерт Роман Світан, припустивши, що для атак використовуються не тільки безпілотники, а й ракети, запущені з «Хаймерс». Вони високоточні, мають бойову частину 90 кілограмів, тому вона здатна рознести будь-яку підстанцію. Після таких атак росіян, зі слів військового експерта, виникають проблеми з усім енергозабезпеченням Білгородського напрямку. Він підкреслив, що Білгород – це армійський тил Росії. Треба чітко розуміти, окрім того, що ми працюємо по окупованій території України, де теж є російські армійські тили, аби не дати стратегічним резервам противника вийти на лінію боєзіткнення. Під прицілом будуть Білгородська, Брянська, Курська області. Не забудемо і про Воронізьку та Ростовську, зазначив Роман Світан. І коментуючи ураження Новочеркаської ДРАЦС у Ростовській області, полковник запасу ЗСУ пояснив, що існує ростовський залізничний вузол, який росіянами використовується як основний для логістики військової техніки, боєприпасів, особового складу, пального на фронт.
Все це йде через Ростов електротягою. Підключення передбачене, зокрема, до Новочеркаської ДРЕС, яка вже двічі була атакована паралельно. Окрім удару по ростовському вузлу, була атакована Волгоградська нафтобаза, яка забезпечує пальним залізничні вузли Росії. Коли зупиняється електротяга, то росіяни пересідають на тепловози. Тому, як підсумував військовий експерт, слід вибирати ворожі нафтобази, які дають дизельне пальне для роботи тепловозної тяги. Наразі це було усе, тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!